Тому зараз я хочу зробити актуальний розклад про подальший розвиток ситуації в Ізраїлі. Десь таку вже чув інформацію, що вроді як через 11 днів буде Ізраїль мати остаточну перемогу, зачистить той сектор Газа, чи як там воно правильно називається. Десь така інформація ходила, не знаю, чи хтось мені говорив, чи десь хтось мені писав. Ще інша інформація, що навпаки ситуація може загостритись, і зараз там загрози йдуть навіть з різних 5 можливих напрямків, що можуть Ізраїль атакувати. Давайте все-таки подивимося, який розвиток буде ситуації, бо ви запитуєте, що карта підкаже. Хоча, по правді кажучи, вони молодці, бо так, бачите, як тоді наш розклад показав, так воно і відбулося. Рахуйте, за кілька днів ту територію, яку там цей Хамас захопив, то вони очистили, рахуйте, ну, практично за кілька днів. Це я, знаєте, так, ну, швидкість реакції, це я розумію швидкість реакції. Моментально зібрались, вигнали те гадство. І зараз вони мусять просто це так само. Знаєте, так як в нас війна з Росією, що треба їх раз присадити по-людськи, нормально так, щоб більше було неповадно сюди лізти. І так само Ізраїль, вони мусять нормально, так по-людськи присадити все те гадство, яке до них лізе, щоб більше вже не було кому лізти. Ну, виходить так. Карта нуля. Дурня. Карта, яка говорить ще про неочікуваний, скажімо так, перебіг подій, якась неочікувана зміна сценарій, куди ще поверне. Так само знак питання. От ви питаєте, а чому вони це допустили? А допустили, тому що, я вважаю, теж є ті, хто дозволив цьому бути. Знаєте, завжди є зрадники, завжди є ті, хто працює на ворожу сторону. Так само, як у випадку із нашою Україною. Чому це допустилось? Тому що були ті, хто це допустив. От і все. Тим більше з їхніми там рівнями захисту і так далі, і так далі. Ну, самі розумієте. Тому по цій карті я розумію, що може бути ще якийсь неочікуваний поворот.
І, відповідно, зараз є оця така, якби зараз саме вирішальна точка. Тобто цей період, який ми минулого тижня дивилися, прогноз він якби відбувся, територію зачистили, і зараз йде відповідальна точка. Як будуть діяти, які рішення приймати, від того буде залежати взагалі подальший хід, чи розвиток тої воєнної ситуації, чи взагалі як вирішення тої ситуації. Далі карта. Шестірка мечів. Це дослідження питання. Дослідження, вивчення і прорив. Я розумію, що тому сектору газу ніхто спокійно тепер існувати не дасть. Поки всі ті організації, терористичні і так далі не будуть викорінені і винищені. Головне, щоб цьому всьому вкотре не страждали мирне, ні в чому не винне населення. Оце важливо. Далі йде карта. Швидкість. Карта швидкої реакції. План дій вже практично узгоджений, поставлений. І буде якраз перехід до цих дій. Якраз маємо цей, якщо дивитись по енергії по датах, то активізація цього плану йде якраз 16, 18 після цих дат. Я так розумію, що це буде така тотальна зачистка, бо йде далі карта боротьби і вичищення того гадства. Така енергія воїна світла. Далі йде карта диявол, боротьба з нечистим, ну, логічно. Ну і так мені йде, що все рівно без жертв ще не обійтися. Можуть постраждати ще і невинні люди, і діти, і, ну, багато ще може бути жертв, трійка мечів, як і мається на увазі по самому Ізраїлю. От так, і відповідно ті, хто може потрапляти навіть під удар в тому самому секторі Гази, так, невинні люди. Чи буде взагалі як така перемога Ізраїля? Давайте спитаємо. Перша карта. Це вже є початковий результат, і він має динаміку до збільшення. Друга карта. Шестірка пентаклів. Це допомога, яка приходить. Третя карта. Справедливість. Переможе той, хто по закону справедливості вищої живе. Тобто по Ізраїлю самому так карта зараз відповідає. Перемога має бути. Як задовго це може затягнутися? Карта зірки. Ну, це якби швидкий може бути сценарій. Другий аркан, Верховна Жриця, швидкий сценарій перемоги. І карта Верховного Суда. Тому вкотре наступних, ну, може десь не дарма оцей період 11, приблизно 10-11 днів. Це якраз практично цей період до завершення коридору затемнень.
Є всі шанси в Ізраїля оту всю нечисть здолати. Так, з правильною підтримкою, стратегією і допомогою. І внутрішніх треба їм так само викривати, внутрішніх зрадників, колаборантів, хто там що крутить, мутить, все одно є ще ті, хто, знаєте, як зсередини теж оці провокації закидають і ослаблюють. Так, що по цій колоді йде? Карта Колісниця, рух вперед, карта Рицар Чаш, активність і результат. Колесо фортуни, фортуна, яка на стороні Ізраїля. До речі, теж мені писали мої давні знайомі і клієнти, і писали, що їм робити. Я кажу завжди в таких ситуаціях, якщо у вас є можливість виїхати до втихомирення тої ситуації, якщо ви бачите, що вона настільки загострюється, то ви, ну, краще виїхати, звичайно. Ну так, бо там же ж говорять, що можуть бути ще з інших сторін, там з п'яти різних напрямків можуть їх атакувати. Ну, бачите, воно якби обговорюється такі сценарії, що можуть ті країни ще, хто там, ну, які там говорять, так, що там можуть об'єднатися проти Ізраїля, але поки що між ними йде як суперечки, немає узгодженого конкретного плану, щоб об'єднатися, воювати проти Ізраїля, тому що таке враження, що кожен має свої інтереси, і інтереси одних конфліктують, суперечать з інтересами інших, от там серед тих п'яти країн, які там називались, так. Тому, щоб вони прям всі об'єдналися і почали воювати проти Ізраїлю, поки що цей сценарій, він йде по ймовірності нижче 20, нижче навіть 10%. Тобто він є можливий. Це хіба вони всі між собою домовляться, що кому, там потім не знаю, хто що кому, які цілі переслідує і що кому дістанеться, але ну, це дуже складно, бо практично всі з них хочуть плюс-мінус одного того самого, а коли виграють, як це ділити? Потім між собою воювати ніхто не хоче, розумієте? Тому і зараз сценарій перемоги Ізраїлю, він йде активний. І після цієї перемоги, ще раз кажу, світ по-новому, як в плані сили коаліції, як перебудується. Королева чаш, королева жезлів і туз пентаклів. Ну, всі шанси є зараз навіть у цей період коридору затемнень для Ізраїля, що ту нечисть більше винищити, вичистити, запечатати, як я кажу, вигнати, щоб більше таких прямих загроз і Цих конфліктних воєнних ситуацій не було, по крайній мірі, найближчим часом. Вони реагують, вони швидко. Кажу, карта швидкості, вони реагують дуже швидко. І <clears throat> таке враження останні, які, знаєте, узгодження йдуть по планах дій, по тактиці, і буде це запуск в реалізацію. Я так думаю, що через днів 10-11 так само варто буде зробити черговий прогноз, як ситуація буде розвиватися. Ну, наразі так. Ще раз кажу, прогноз носить ймовірнісний характер, я не можу 100% гарантувати, що от так буде чи так не буде, майбутнє багатоваріантне, але все-таки з актуальної ситуації, що можемо спрогнозувати, то я вам підказую. Ще раз кажу, хто живе в Ізраїлі, чи з наших українських людей, чи з інших національностей, хто бачить, що є момент загрози, поки маєте можливість все-таки, якщо є варіант безпечно десь переїхати, перечекати цей період, от хоча б якраз там до кінця там цього місяця, я би радив це зробити. А ви вже дивіться, вирішуйте по ситуації. Ось такі от розклади. Молимось також, просимо миру кожного дня, і в Ізраїлі в тому числі, і хай вищі сили оберігають і воїнів, які воюють за справедливість, і мирне населення, щоб було якомога менше і жертв, і руйнацій, і взагалі, дай Бог, щоб не було ні жертв, ні руйнацій. Хай всі конфлікти вирішуються тільки мирним шляхом, і хай взагалі буде мир у всьому світі. Хай буде так. За це молимось, просимо щодня.